Привіт, друзі! Ви на каналі Зубр грає, і ми продовжуємо розвивати наше поселення у грі Острів. У цьому випуску буде все: перша сироварня, спроба добувати камінь, торгівля з новими містами, великі проблеми і каплиця як символ віри в краще. А ще в кінці відео вас чекають важливі новини, тож додивіться відео до кінця, а ми починаємо! На початку нового року у нас дев'яносто дві душі та тисяча двісті шістдесят три гривні у скарбниці. Сироварня вже майже готова, схоже, скоро в повітрі запахне свіжим сиром або хоча б маслом. Так, ці сушарки можна прибрати, бо тут стежки і можна поставити нові ось тут. Далі пам'ятаємо, що у нас для будівництва соливарні потрібен камінь. Родовище каміння у нас є, тому потрібно буде збудувати каменярню. Саме там працівники будуть видобувати цей ресурс для нас. Тому давайте поставимо каменярню ось тут. Також бачимо, що поруч є родовище залізної руди. Це чудово, можна буде і її видобувати, і переплавляти на залізо. Це чудово, можна буде і її видобувати, і переплавляти на залізо, але це вже згодом. Давайте заплануємо ось тут ще дві хатини з обійстям. Тим часом поставимо ще поля, тут поки дамо наказ забрати дерево. А у цій фермі нехай буде два поля із соняшниками і одне із пшеницею. Тим часом у нас збудувалася сироварня. Давайте наймемо двох працівників і зосередимо тут виробництво масла. Прибув гінець із деркачів, тому давайте продамо вугілля. До речі, в коментарях під минулим відео давали гарні поради і задавали питання, тому будемо з ними розбиратися по ходу відео. Так от, для продажу тієї кількості продукції, яка є конкретно на експорт, можна клацати безпосередньо на кількість цієї продукції, а не вводити її вручну. Повертаємось до наших полів. Тут тепер можемо поставити ще два поля, нехай це будуть коноплі та гречка. А давайте замовимо на цій фермі плуг. Це я, але з майбутнього. Це рішення нам принесе багато проблем, але про все по порядку. Нам показує, що недостатньо волів, так ми їх зараз зробимо у корівнику. Ну все, тепер давайте чекати, коли буде плуг, і думаю, варто купити два бугаї до корівника. У коментарях питали, як налаштувати сезонні роботи. Для початку треба в міській раді поставити галочку для керування такими роботами. І ось ми бачимо, що потрібно мати радника для цього. Ну що ж, відкриємо посаду і зачекаємо, коли з'явиться радник. А тим часом у нас будується ось тачкарня і бачимо, що вже настає весна.
Це значить, що починається гарячий сезон на полях. Ну і бачимо, що ось тут плуг не встигли зробити. Щоб відмінити замовлення, можна натиснути праву кнопку миші, але воно чомусь не відмовляється. Ну добре, хай вже роблять. Рибалки вже човгають до води, ловити не лише рибу, а й наші надії на гарячий обід. Будівельники вже постачають ресурси для будівництва каменярні. До нас прибув гінець із Балаклії, давайте продамо олії на сто двадцять дев'ять гривень і збруї на тридцять шість. Також у коментарях дали пораду встановити меншу кількість овочів на закупівлю в коморі, оскільки їх не встигають продавати і вони псуються. Дуже слушна порада, тому поставимо менші показники для закупівлі. Єдине, тут тільки горох не псується, то, й думаю, його можна залишити трохи більше, ніж інших. У сироварні зварили першу партію масла. Маленький жирний крок до гастрономічної незалежності. Вже завершили будівництво тачкарні, тому можемо замовити тут тачки. Також бачу, що мало яток у нас для продажу всіх наявних продуктів, тому давайте додамо ще одну ятку і додамо тут на продаж масло. Можна ще цибулю, горох і давайте яблука, які в нас вже, по ідеї, скоро можуть бути. У нас вже два роки з висадження яблунь. Цікаво, чи дадуть вони вже врожай. Хоча зараз ось вже квітень місяць і вони ж не цвітуть, ну побачимо з часом. Так, бачимо вимогу родини не вистачає взуття, і це може бути дійсно серйозна проблема, оскільки ми самі ще не виробляємо взуття, але надіюсь, його можна буде придбати. Давайте для цього відправимо гінців до Балаклії і Деркачів, можливо, там можна буде купити взуття. Глянемо, як там наші поля, все добре, все засівається і росте. Наш гінець у Балаклії і бачимо, що взуття там не купиш, на жаль. Можна продати ось трохи олії, майже на двадцять гривень. І давайте купимо ще дві корівки нам. А у нас вже збудувалась каменярня. Це чудово. Давайте замовимо тут тачки і наймемо працівників. Наш гінець прибув до Деркачів і бачимо, що тут теж немає взуття. Буде дуже жорстоко, якщо взуття не можна придбати в інших містечках. Давайте тоді продамо тут вугілля на сто сімнадцять гривень і відправимо гінця ще до Мерефи. До речі, в нас ж готовий ось тут райончик із хатин. Давайте зробимо посередині таку невеличку зону для відпочинку. Посадимо для початку ясені тут. Поки дерева садять, ми бачимо, що в міській раді вже є радник, і ми можемо управляти сезонними роботами. Давайте на прикладі ферми розберемося із цим. Заходимо в опції найму і бачимо, що тут можна вибрати кількість працівників під час сезону і їхню кількість поза сезоном. Давайте нехай тут буде три працівника в сезон і один поза сезоном. Ну це для того, щоб хтось носив волам їсти і пити зимою. Далі вибираємо, які місяці у нас є сезоном. Так ось, забираємо галочки напроти зимових місяців і все, ми налаштували сезонність робіт. Тепер так само робимо і для іншої ферми. Це доволі зручно, щоб не платити лишні кошти працівникам, коли роботи немає або її дуже мало.
Глянемо тут поруч олійниця, і тут досі один працівник лише. Павло Палій ось якраз прийшов на роботу. Глянемо, що він думає. Це ж треба було народитися в цей час. Знаєте, кожен з нас зараз трішечки Павло. Ясені вже ось тут висадили, тому можна ось так обгородити їх парканчиком. Так, перервемося, оскільки прибув наш гінець до Мерефи, і ми бачимо, що тут теж не можна придбати взуття. Оце справді вже біда. Єдина надія, що можливо взуття є у містечках, з якими ми можемо торгувати лише по воді, річкою. Тоді давайте збудуємо торговельний причал. Ми бачимо, що вже кілька сімей мають проблеми із взуттям, це, звісно, недобре. Так, в каменярні бачимо, поки тачки не готові і працівників ще немає. І, на жаль, у нас родина залишає місто саме через причину нестачі взуття. Ех, шкода, звісно, думаю, ще кілька сімей нас покинуть, поки не налагодимо постачання або виробництво взуття. Тим часом у нас ось тут збудувалася нова хатина з обійстям. Так, нам потрібно готуватися до виробництва взуття власними силами, а для цього нам потрібна скотобійня, гарбарня для виробництва шкіри і чоботарня вже для виготовлення самих чобіт. Тому починаємо із планування скотобійні. Давайте її поставимо ось тут. На каменярні бачимо, є вже один працівник, але досі немає тачок. Дивно чому, давайте глянемо, що там у теслярні. Ой-ой, ми бачимо, що тут аж дев'ять замовлень в черзі, але нічого не рухається через той плуг, який ми замовили і не могли скасувати. Наплужили ми трохи. Так, поки до нас прибув гінець із Мерефи, давайте продамо йому олії на сто вісімдесят гривень. Бачимо, що поля наші вже дозрівають помаленьку, соняшники у цій грі – це просто краса. І, на жаль, у нас ще одна родина покидає наше поселення. Так, глянемо, як там торговельний причал. Ну ось збирають матеріали для будівництва. Це, звісно, погано, що родина залишає поселення, але на їхнє місце, по ідеї, мають прийти нові. Хоча, звісно, треба якнайшвидше вирішити проблему із взуттям. Давайте поки облаштуємо ось тут це місце для відпочинку, поставимо лавиці і ось так з кожного боку. І давайте посадимо ще бузок. Вийшла ось така зона для відпочинку. Тим часом у нас вже серпень місяць і жнива йдуть повним ходом. Бачимо, що всі різнороби йдуть сюди і вже дозбирують потрохи перше поле із пшеницею. Знову прибув гінець із Мерефи. Давайте знову продамо йому на сто вісімдесят гривень олії. Бачимо, що справи в теслярні досі кепські. Так ще й у ковальні немає вугілля. Свої залишки ми продали на експорт, а зараз немає кому спалювати дерева на вугілля, бо немає різноробів, всі ж на жнивах. Знайома історія, щось схоже було у нас минулого року. А поки давайте спробуємо зробити більше різноробів. Звільняємо із каменярні працівників, вони все одно там не потрібні зараз, наймемо краще двох будівельників ще.
Також звільнимо із тачкарні людей. Взагалі нам потрібно чим побільше робочих рук. Що там на полях? Бачимо, що коноплі вже зібрали на цій фермі, пшеницю щось повільніше почали збирати. І з риболовні також звільнимо, нехай поки буде тільки один рибак у нас. Думаю, для виробництва взуття нам потрібно буде більше шкіри, ну і логічно, що більше корівок, тому давайте поставимо ще один корівник ось тут. Тим часом у нас добудувався торговельний причал, наймемо керівника сюди. Також поставимо товари на експорт, поки нехай буде лише соняшникова олія. І у нас доступно для торгівлі ще два нові населені пункти – це Панютине та Барвінкове, куди ми і відправимо гінців у пошуках взуття. Так, у теслярні та ковальні бачимо все те саме. Це, звісно ж, недобре, призупинилось у нас багато виробництв. Гінець наш вже у Панютиному і немає тут взуття. Залишається маленька надія, що воно є у Барвінковому, але щось мені підказує, що взуття можна лише виробляти самому. Бачимо, що у нас закінчилися цвяхи, знову ж таки, це все через нестачу різноробів, які всі на полях. До речі, можемо продати ось трішки олії вже річкою до Панютиного на п'ятдесят чотири гривні. А наш гінець прибув до Барвінкового і бачимо, що тут не можна купити взуття. Ну що ж, потрібно буде налагодити у себе це виробництво. Прибув гінець із Балаклії, давайте замовимо цвяхів тут, щоб все-таки будівництво рухалося. Ну і давайте закупимо вугілля тисячу ще. Зараз у нас середина жовтня і бачимо, що дозбирують селяни з нашого найбільшого поля насіння соняхів. Але ще залишається одне поле, надіюсь, встигнуть до зими. Тим часом нам доставляють вже ось цвяхи та вугілля. А ось бачимо, що на цій фермі два поля вже зібрані, залишається тоді ось одне поле із соняхами зібрати. А ось на олійниці, до речі, вже працює не тільки Павло, тут вже два працівники. Корівки наші вже в листопаді йдуть у корівник, немає чим пастися. А у сироварні давайте додамо, крім масла, виробництва сиру ще. Так, у саду бачимо, що цього року немає врожаю, тому звільняємо тут працівниць і в ятці на ринку змінюємо яблука на сир. Бачимо, поле соняшника вже більше половини зібрано. Надіюсь, що якраз до снігу зберемо все. У нас збудувалась ось ще одна хатина з обійстям. Прибув гінець із Деркачів. Давайте зменшимо кількість вугілля на експорт, а то самим не вистачає, але багато продаємо. Тут вже побудували каплицю, перша релігійна споруда у нас є. У Деркачі давайте продамо олії на сто вісімдесят гривень і вугілля на сто п'ятдесят. Купимо металевих частин двісті п'ять одиниць, оскільки їх не вистачає саме для нормального функціонування теслярні. І давайте поки придбаємо заліза трохи ще. Бачимо, ще одній сім'ї потрібне взуття. Ох, дуже шкода, але в нас тут тільки скотобійня будується, тому буде добре, якщо в наступному році зможемо зробити вже власне взуття. Давайте одразу тут поставимо і гарбарню поруч.
Тим часом у нас нарешті зібрали весь врожай. Якраз до кінця листопада встигли. Це чудово. Будемо робити багато олії на продаж. І ось бачимо, вже починає сніжити. Прийшла зима. А ще це значить, що всі різнороби повернулися до своїх занять, тому поволі буде відновлюватися нормальна робота ковальні та теслярні. Давайте поки заберемо працівників із римарні, ставимо поки виробництво збруї на паузу. Прибув гінець із Мерефи, продамо олії на сто вісімдесят гривень і гречки на вісімдесят. Бачимо, що теслярня нарешті зробила плуга і починає потрохи розгрібати у всі замовлення. Ось бачимо дійсно, у тачкарні з'являються тачки. Давайте і наймемо сюди працівників. До речі, перш ніж підбивати підсумки, дозвольте поділитися з вами однією історією. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що в мене є ще одне поселення. Ось тут відео про нього. Так от, воно живе вже багато років, і там уже майже тисяча вісімсотий рік, поріг нової епохи. Люди там навчилися будувати кам'яниці, вигідно торгувати, виробляти десятки товарів і накопичили невеличкі, але достойні статки. І саме там, серед всього цього розквіту, один козак вирішив зробити щось неймовірне. Він залишає рідний край, щоб вирушити у світ, у саме серце промислової революції. І ця подорож починається дуже скоро. Отже, п'ятий рік у поселенні виявився доволі буремним. Рік, який підкидав різні виклики. Деякі ми побороли, з деякими будемо боротися ще далі. Незважаючи на те, що деякі родини нас покинули через нестачу взуття, у нас тепер живе сотня людей у поселенні. У казні було тисяча двісті шістдесят три гривні, а стало дві тисячі вісімдесят вісім. Чудовий прогрес. Маємо першу каплицю, власне масло і сир, вийшли на річкову торгівлю і готуємось до виробництва взуття. Друзі, дякую за перегляд, пишіть свої думки та пропозиції у коментарях, ставте вподобайки, не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили, і до зустрічі у нових відео!